16 серпня на Волині відбулось засідання Ради оборони області, під час якого прийняли кілька важливих рішень, які необхідні в інтересах національної безпеки та безпеки волинян. Про це повідомив очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Йдеться про обмеження у проведенні з 19 по 25 серпня 2023 року масових релігійних заходів у вигляді походів та демонстрацій у Волинській області, продовження укріплення державного кордону, що межує із Білоруссю, та продовження заборони на період воєнного стану проведення полювання на території Волинської області. Також під час засідання вирішили залучити до підтримки в облаштуванні фортифікацій на лінії розмежування і територіальні громади області. Мова про мобілізацію сил та фінансів бюджетів тергромад, адже обороноздатність – це питання не лише прикордонних районів чи обласного бюджету.